Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для зберігання прикрас. Це стильний та зручний органайзер для зберігання сережок, намист, браслетів та інших ювелірних виробів. Прозорі панелі дозволяють легко оглядати та обирати прикраси, зберігаючи їх в акуратному стані. Завдяки складній конструкції органайзер займає мінімум місця та його можна легко зберігати та переносити. Кожна панель має безліч отворів та гачків для розміщення різних типів прикрас. Органайзер ідеально підходить для дому або використання в ювелірних магазинах, додаючи естетичного вигляду вашій колекції.